Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храма Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів на нашій програмі «Євангеліє на кожен день».
Сьогодні читаємо Євангеліє від Марка, тож почнемо. Одного разу пішов Ісус у безлюдне місце, і там молився, і кинувся за ним Симон, і ті, що були з ним, і, знайшовши його, кажуть йому: «Всі шукають тебе». І говорить їм: «Ходімо в найближчі поселення, щоб мені й там проповідувати, бо я для того вийшов». І пішов, проповідуючи в синагогах їхніх по всій Галілеї, і бісів виганяючи. Отче, отут я звертаю увагу на те, що сказано, що Христос проповідував по всій Галілеї, при цьому виганяючи бісів. Не в одної якоїсь людини, да, а загалом. Отож питання, а чи в кожному з людей живуть біси?
Ні, біля кожного, я би сказав так, що біля кожної людини ходять біси і намагаються спокусити. І ми знаємо, що у людини не тільки є власні думки, але ще є, як так називаємо, навіти бісовські. Тобто, коли біс пропонує людині той чи інший гріх, ту чи іншу думку гріховну, і від людини вже залежить, прийняти її чи не приймати. Через це ми не можемо так сказати, що у кожному є біс. Ні, це невірно. Біснуваті дійсно це люди, які були, є і, напевно, будуть, але це вже якби трошки інше питання. Але сам факт того, що наш світ взагалі він наповнений духом. І добрими духами, ангелами, і злими духами, демонами. І, звичайно, у демона не тільки нелюбов до Бога, але демони ненавидять навіть весь рід людський, тому що ми є вінець творіння, ми є ті, заради кого Господь пішов на страждання, так? Тобто вочеловечився, пішов на страждання, помер, тобто намагається спасти. І через це, тобто можна сказати, що ми є улюбленцями Бога, люди. І через це, звичайно, біси, вони як Господь їм ненавистен, так і люди.
Давай далі читати. «І приходить до нього прокажений, благаючи його, падаючи перед ним на коліна і кажучи йому: якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус же, змилосердившись, простягнув руку, доторкнувся до нього і каже йому: хочу, очистись. І одразу ж зійшла з нього проказа, і він очистився.
Отче, от проказа – це просто хвороба, тобто вона не є свідченням того, що в людині живуть біси. І чому в Святому Письмі згадується так багато людей з проказою? Чи, ну, не знаю, чи говориться про те, що в давньому Ізраїлі щось було неблагополучно?
Я тобі скажу, що, напевно, тогочасне суспільство, проказа ж виникає, по-перше, це заразна хвороба, а по-друге, вона виникає при певних умовах, тобто харчування, імунітету людини. Тобто, коли оцим клітинам нема, людський імунітет так не протистоїть, і, як мало бути. Через це от, люди, коли от низький соціальний рівень, вони більше хворіють. І ми розуміємо, що тогочасне суспільство теж якби не було, якби не характеризувалось таким забезпеченим життям, харчуванням.
Угу.
Через це це дійсно була, ну, якби біда на той час. На сьогоднішній день ми знаємо, що проказа майже от зникла в світі, але на той час це навіть в середні віки її було більше. Тим більше, що зараз медицина все-таки допомагає людині на перших же стадіях подолати проказу.
Угу.
В часи Христа або там раніше, тобто за прокажених же в Старому Завіті говорилося, якби умови їх перебування, де вони мають жити, що вони мають робити, коли зціляться. Ну, зараз ми по Євангелію далі почуємо це.
Угу.
Але сам факт, що це є хвороба.
Тобто до біснуватих хвороба, не знаю, немає.
Але цікавий момент, що людина від неї могла навіть сама по собі зцілитися, не лікуючись. Це було, ну, я так розумію, що це в певних формах, тобто початкові форми, коли, от, наприклад, там людина не повністю проказа, це ж там вже і процеси гниття йдуть, а от на початковій формі могла очиститись або від благодаті Божої, звичайно.
Угу. Ну да, І, заборонивши йому, одразу ж відіслав його і говорить йому: «Гляди ж, нікому нічого не кажи, але піди покажися священникові і принеси за очищення твоє, що повелів Мойсей, на свідчення їм». Ну от чому після одужання людина повинна була показатися священнику, і чому Христос забороняє свідчити про диво, яке відбулося з тою людиною?
Оце, до речі, якраз припис закону, того, що було, що людина, якщо очиститься від прокази, то людина мала показати священнику. Чому? Тому що на той час, ми ж пам'ятаємо, це закон писався, коли ще ну, якби, <laughs> тільки іудейська релігія отак формувалася, тобто іудейський народ, закони Мойсея і взагалі побуту іудейського народу. І через це Священники були і лікарями, і керуючими народами, тобто, можна сказати, князями, так, серед колін Ізраїлю, тобто серед колін Ізраїлевих. Тобто на священнику було багато функцій. І одна з них була лікарська теж. І священник, як такий той, хто мав засвідчувати...
Так, перепрошуємо, у нас отець Володимир пропав. Так.
Так,
Угу.
дзвонять. Священник ніс роль в суспільстві іудейського народу, що він судив, він, можливо, навіть не стільки лікував, скільки засвідчував виздоровлення.
Угу.
Тому що по релігійному закону людина прокажена мала жити окремо від стану іудейського, за межами міста чи там селища, тобто, щоб хвороба не поширювалась далі. І через це, коли людина виздоровлювала, то, звичайно, священник, який, по суті, скоріше за все, виголошував під час зараження людини, ну, коли проявляється хвороба, що ти маєш покинути наше місто чи селище, то в момент, коли людина очищалася від цієї хвороби, ставала здоровою, священник точно так же, як такий центр життя суспільного і релігійного, представник, він мав засвідчити, що людина дійсно виздоровила і тепер може бути в суспільстві іудейського народу.
Громади. Угу. Але чому Христос говорить, нікому не розповідай? Тобто...
Ти знаєш, дуже часто моменти, коли Христос забороняє, ну, пояснюють тільки так, що Господь намагався до певного часу стримувати свою популярність. Тобто діло його проповіді, яке ширилось іудейськими землями, галілейськими землями, якби чрезмірна популярність Христа могла спровокувати події жертовного шляху, які відбулись через 3,5 роки після початку проповіді Христової, могли статися раніше. А по божественному промислу, скоріше за все, мало, ну, якби і апостоли були не приготовлені, і Господь ще якби не завершив свою проповідь серед народу і богообраного.
Угу.
Через те, щоб раніше не потрапити на хрест, ну це я так утрірую дуже, але щоб раніше не потрапити, він приховував свою славу.
Угу. Але мені здається, да, але мені здається, що люди це не виконували. Ну як, уявляєш собі, бути прокаженим, це ж жахлива дійсно хвороба, що ти вилучений від суспільства, так би мовити, живеш десь там окремо, навіть не в місті, не в селищі.
Да, так, звичайно. А так же було і, здається, сліпцями, коли там не розказує, він зразу пішов кричати всім.
Да. Таке диво, така радість.
Так.
Добре, дякую тобі, отче, за тлумачення, дякую за обговорення сьогоднішнього Євангелія і будемо на сьогодні вже прощатися.
Хай Господь благословляє всіх і оберігає. Доброї ночі.
Спаси Господи, до побачення, друзі.